Це відео – невеликий репортаж з нашої рукодільної зустрічі вишивальниць Одеси. Ми зібралися, щоб поспілкуватися, показати свої роботи, обмінятися досвідом і просто насолодитися осіннім днем у затишному куточку міста. Наша зустріч відбулася в кафе «Треф» у парку Перемоги. Парк Перемоги – це простір, де природа і мистецтво зустрічаються. Тут можна побачити ставок із віддзеркаленням жовтого листя, скульптури птахів, що ніби ширяють у небі, і металевого павича, який стоїть серед білих камінців і квітів, наче охороняє спокій парку. У клумбах хризантеми, яскраві, доглянуті, в різних фазах цвітіння. Вони нагадують про турботу, про зміну сезонів і про те, як краса живе в деталях. Парк Перемоги – це не просто місце для прогулянок, це місце для натхнення. Саме тому ми й обрали його для нашої зустрічі. Ми любимо це кафе. Тут завжди затишно, смачно і по-домашньому. Нас тут знають, вітають з усмішкою, і ми почуваємося вільно, як серед своїх. Саме тому ми й обрали кафе «Треф» для нашої рукодільної зустрічі, щоб не просто поговорити про вишивку, а побути разом у теплій атмосфері, де кожна деталь як частинка натхнення. Оксана принесла свою завершену роботу – маяк, вишитий бісером. Картина вийшла неймовірно атмосферною – хвилі, скелі, птахи в небі, а через камеру картина просто оживає. Нарешті вона вже її закінчила, і я мрію про наступну її іншу вишивку. У нас сьогодні нова подружка до нас прийшла у гості, Віта. Віта така майстриня, дивіться, дівчата, яку я сьогодні побачила красу. У мене просто немає слів щось сказати. Скажи, будь ласка, сама про свою цю ляльку. Як ти її створюєш, що це? От, наприклад, ніжки. Що тут у нас у ножках?
Ножки – це основа йде як ем, полімерна глина запікаємо.
Угу.
І потім робиться, ну, зверху
Дівчата, щоб ви розуміли, ніжки тут тверденькі. Тверденькі ніжки, яке взуття гарненьке, це ж, це ж яка кропітка робота. Штанці, це ти зліпила у нас тут ніжки, зліпила голову і ручки, а все, а все інше, от тулуб, це з чого?
е, мордочка, ручки, тканина. Тканина.
Тканина, тканина
І набита м, вот этой холофайбером.
набита. От яка лялька, отут також тверда, яка гарна лялька, а гарбузовий кролик, ось так.
Не знаю. Да.
Які в нього гарні штанці. Боже, яка краса. Так, це в нас такий гарбузовий Кролик, так, а другий, він сидить сам, так? Сам по собі сидить.
Да, да, це, це лялька сидяча, а це статична лялька.
Його можна не тримати. Так, це лялька сидяча, а це на підставочці ляля. Диві... А це хто? Хто це? Як його ім'я?
Гарбуз, просто гарбуз.
Просто гарбуз. В нього також є ручки, в нього також ніжки тут.
Дядько гарбуз.
Тулуб тверденький, але набитий, так?
Набитий теж холов...
Набитий.
А, да,
І голова в нас з полімерної глини. Ти сама зліпила, розфарбувала акриловими красками.
акрилове.
А де ти береш натхнення на ці ляльки? Ти сама їх видумаєш?
Воно само приходить.
А які ще ляльки в тебе є? Кого ти робиш? Це ти просто вибрала тематичне сьогодні.
Так, да.
І ляльок дівчаток ти робиш, розкажи.
Ні, дівчаток ні. В мене є гноми, ельфи і жаби, лягушки.
А кого? Угу. Угу. Ага, більш такі...
Да, такое.
А сьогодні більше нічого не принесла?
Ні. Ні.
Ну, тобі виговор, що ти дуже мало принесла.
Ну, дівчат, я принесла тематичний, типа.
Ну, нічого, я розумію, але ти нас наступного разу побалуй своїми виробами, щоб ми подивилися. Добре? Ну і вишивка, ти ж вишивала, принесеш свою вишивку.
Добре, добре. Принесу.
Принесеш. Ось яка краса. Тебе можна замовляти цю ляльку, якщо в мене запитають, хто захоче інтер'єрну ляльку, можна давати твої контакти, і ти зробиш на замовлення.
Добре, да, також, так. Да.
В якій коробочці нам Вікторія принесла свої ляльки, дивіться. Тема гарбуза підтримується. Зверху гарбуз і який хвостик. У нас була дилема, ми багато хто вишиваємо гарбузи, але проблема з хвостиками.
Хвост або
То тепер ми будемо до тебе стояти в чергу, щоб ти ліпила нам хвостики. Так, і всередині.
Меня вот так.
Ну, Вікторія, браво! <laughs> Браво,
Дякую, дякую,
Красота,
браво!
дякую, дівчата, дякую.
красота.
Наша перша композиція на зустрічі була присвячена осені, щедрій, затишній і натхненній. І головним героєм був гарбуз. На білосніжній скатертині ми розмістили різноманітні гарбузи. І пошиті, і зв'язані, і вишиті. Гарбузи в нас були різного кольору, і помаранчеві, і бордові, і гірчичні. Кожен гарбуз зі своїм характером, і ці гарбузи ніби зібрали тепло осіннього саду. Між ними ми розташували гірлянду з листочків, що світяться м'яким світлом, і навкруг розташували різноманітні роботи. Кожна робота – це не просто техніка, це емоція, це спогади про осінній сад, про бабусину кухню, про наші прогулянки парком. І саме ці емоції ми хотіли передати через наші роботи, щоб кожен, хто побачив, відчув тепло, затишок. Це в нас білі гарбузи, так?
Да.
Це Мілхіл. Так. І це Мілхіл.
И это не Тут название я не помню.
Угу.
Так, а розкажи про цей гарбузик. Який він гарненький.
Гарні.
<laughs> Дуже гарний гарбуз.
Дуже гарні гарбузи, тут такі блискучі.
Угу. Це якась схема, якась.
Е, Це схема з французького журналу.
Ага. Ти сама знайшла схемку, так?
Да, да, я знаходила цю схемку і вишивала по ній.
Купила ниточки, да?
Да.
Дуже гарний. Така кропітка робота. В тебе всі такі роботи кропіткі.
Тут блискучі якісь, оці, це чорна, це ж якась блискуча, я, я не бачу, я вже не пам'ятаю.
Угу. А, ба- бачу, бачу. Крейнік, так? Угу.
Що де декілька років тому вишивала, то я вже...
Да, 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 бачу. Угу.
Е, І рамку також купувала якусь готову.
Угу.
І вона мені так сподобалась, що вона так ніби сюди так підходить.
Підійшло ідеально. Ось під цей коричневий гарбуз, так?
Да, да, вона так добре підійшла. Я така в інтернеті десь побачила, купила цю готову рамку, сама натягнула і дуже, дуже задоволена.
Угу. Угу. Дуже гарно. Ну, це сезонно, так ти виставляєш?
Да, да, да. Це оце там жовтень в мене стоїть там.
Угу. Угу.
До того, як я виставлю зиму.
Угу. Ну, поділися враженнями про ось цей гарбузик. Я знаю, ти на виставці придбала його, так?
Я да, у Аліночки придбала на виставці. Дуже мені сподобався керамічні оці всі детальки.
Угу.
Все було в комплекті, оці е, бусинки і, ш-, і шнурочок,
Угу. Угу. Дуже гарний пін у тебе, покажи, будь ласка, пін. Підійшов сюди.
пінчик.
Так. Осінній такий листочок.
Е, це вишивалося дуже легко, схе-, схема дуже гарна, вишивалося все дуже легко.
Легко, так?
Ну, збірочка там трохи така кропітка, щоб все, все це зібрати, але ну, такого складного нічого немає.
Ага. Дуже гарний. Ти будеш використовувати як гольничку, чи просто він тебе пости...
Ні, він такий також інтер'єрний, да, інтер'єрний.
постоїш, і він постоїть, і ти заховаєш потім, так?
No.
Угу. Щоб голочки жалко сюди положити.
Я все ховаю. Бо я, я ще в цьому році ще Стелла Артіс приймала участь в авантюрці, оту весняну вишивала, то я тепер маю що міняти, <laughs> розумієш, я не вишивала вже.
Угу. Угу. Угу.
У мене вже на всі сезони є різні такі штучки цікаві.
Є. Ясно. Добре. Наша друга композиція була справжнім святом фантазії. Ми занурилися в атмосферу Гелловіну, де кожна робота мала свою магію. Ви бачите різноманітні роботи, і гарбузи з усмішками, і відьмочки на мітлах, скелети, приводи, зачаровані будиночки. Кожна робота яскрава, з характером, з гумором. Дивлячись наші роботи, ми переконуємося, що вишивка може бути і веселою, і несподіваною, і дуже живою.
Дуже сподобався мені ось цей маленький скелетик у капюшоні, який тримає гарбуз-ліхтарик. Це Світланина робота і це наборчик від чарівної країни. Ми провели чудовий день разом у теплій компанії, серед вишивки, розмов і усмішок. Спілкувалися, фотографувалися, ділилися натхненням. Такі зустрічі наповнюють серце і залишають світлі спогади. Я дякую усім, хто був поруч. Я дякую всім дівчатам за тепло, за творчість, за гарний настрій і до наступної зустрічі.